Бджоли для соняшника. Як вони збільшать вам урожай? Соняшник – культура, яка напряму залежить від якісного запилення. А бджоли – найкращі природні помічники в цьому процесі. Запилення бджолами може збільшити врожайність культури на 20, а іноді й на 30%. Як це працює? Бджоли переносять пилок між квітками соняшника. Це сприяє запиленню більшої кількості квіток у кошику, утворенню повноцінного насіння та збільшенню маси врожаю. Наприклад, якщо ви вирощуєте гібриди НС Таурус, Клаус, Мачете, Карлос, Шенон або Старк Сумо з типовою врожайністю 3 тонни з гектара, то з допомогою бджіл ви можете отримати ще 600-700 кілограмів додатково. А якщо це кондитерські сорти Лакомка або Люкс, то роль бджіл взагалі критична. Якість і розмір насіння прямо залежать від запилення. Що потрібно знати аграрію? По-перше, розміщення вуликів. Ставте їх на відстані 100-200 метрів від поля. Це забезпечить рівномірне покриття запиленням. По-друге, кількість. На 1 гектар соняшнику 2 або 3 вулики. Цього цілком достатньо. По-третє, час. Розставляйте вулики на початку масового цвітіння. Саме тоді ефект від бджіл буде найбільший. І по-четверте, захист бджіл. Уникайте використання інсектицидів під час цвітіння. Якщо ж обробка необхідна, використовуйте препарати, безпечні для бджіл. Наприклад, Асистент Максі, Полкар або біофунгіцид Ультрафіт. Проводьте обробку ввечері, коли бджоли не літають. Отже, бджоли – не просто частина екосистеми, а потужний інструмент підвищення врожайності. Правильно організоване запилення – це ще плюс 500, 600, а то й 700 кілограмів соняшника з гектара. Працюйте з природою, і вона працюватиме на вас. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.